На якому рахунку відображати страховий поліс, наприклад, страхування авто, каско або щось типу цього? Ну, ми з вами добре знаємо, пам'ятаємо, що всі витрати вони поділяються на дві великі групи: або витрати, пов'язані з собівартістю, або витрати періоду. І якщо це каско, страхування, страховий поліс, то ми подивимося з вами, а який період страхується. І якщо це 12 місяців, то ми віднесемо суму на 39-й, але кожного місяця 1/12 будемо робити кредит 39-го, а дебет там 92-го, 93-го чи іншого, в залежності від того, в зв'язку з чим страхування. Якщо автівка, на ній їздить керівник, так, директор, адмінвитрати, а отже і 39-й будемо витягувати на адмінку. Але ви знаєте, що не завжди страхування, страховий поліс або інші витрати, які стосуються майбутніх періодів, будуть віднесені на 39-й. А чи знаєте ви, що якщо майбутні витрати зачіпають період більше, ніж 12 місяців з дати балансу, ми маємо відобразити оцю суму, що перевищує 12 місяців з дати балансу, на 184 рахунку. 184 звучить як інші необоротні активи. І якщо ми, скажімо, оплатили майбутні витрати, нехай це страхування там за наступні 2 роки, ми маємо подивитися найближчі 12 місяців з дати балансу будуть на 39-му висіти, а те, що більше, ніж 12 місяців з дати балансу, 184-й. В даному випадку датою балансу будемо вважати 31.12. Будь ласка, врахуйте це при складенні балансу. Дякую.